Сьогодні розповім про серіал «Ранкове шоу», картину, яка намагається зафіксувати сучасність такою, як вона є. А також поясню, чому такий формат ідеально підходить глядачам, які погано пам'ятають новини. Дія картини розгортається за лаштунками вигаданої телевізійної компанії U B A та обертається навколо трьох головних героїв – Алекс, Мітча та Бредлі. За сюжетом, незмінна зірка каналу, яку зіграла Дженніфер Еністон, приїздить на роботу і дізнається, що її напарника, якого грає Стів Карл, щойно звільнили за неналежну поведінку на роботі. У першому сезоні мова піде про зміну суспільства під тиском руху MeToo та посилення ролі жінок у глобальному світі. Усі зміни на каналі призводять до того, що Мітча викидають з етеру і загалом кенселять життя, піддаючи критиці усі його дії. На фоні цього керівництво каналу вирішує перезапустити шоу таким чином, щоб дати йому більше енергії та драйву, і саме це вміє гарно подати Бредлі, дівчина з місцевих новин, яка підірвала мережу одним зі своїх відео. На прикладі героїні Різ Візерспун автори демонструють, наскільки легко в наш час отримати популярність та як вірно скористатися цим моментом. Тим часом Алекс не подобаються всі зміни на її програмі, і вона розуміє, що стала вразливою і вже не може суттєво впливати на керівництво попри весь свій авторитет. Усі ці скандали призводять до великих змін, які начебто сталися на одному маленькому каналі, а фактично охопили весь світ. Рух MeToo нерідко звинувачували у полюванні на відьом і порушенні презумпції невинності. Але зрозуміло одне: тепер навіть величезний авторитет не врятує від громадського осуду людину, яка скомпрометувала себе непристойною поведінкою. Злочини на сексуальному ґрунті у більшості цивілізованих країн вже нікому не пробачають. Серіал же від сезону до сезону показує тверезий погляд на фемінізм та права жінок. Тут на простих прикладах зображують, як деякі активісти переходять межу людяності в сліпій боротьбі за свій комфорт. Думки різних сторін важливі, але вони не повинні перетворюватися в провокації заради привернення уваги до себе, а не до проблеми. Якщо вже люди йдуть на подібні маніпуляції, то їх метою не може бути самозадоволення. Картина показує одних і тих самих героїв по різні сторони барикад, адже сьогодні ви можете бути на піку популярності, а завтра вийде колишній партнер, якого десять років ви не бачили, та зруйнує ваше життя вщент. Серіал постійно ставить перед глядачами питання на цю тему і намагається показати, що відповіді на них не для всіх однозначні, адже комусь можливо плювати на зірку з відомого телеканалу, але що робити його друзям, колегам, а тим паче родині?
Чи повинні такі люди мовчати та не опонувати звинуваченням, якщо проти них усі навколо, але в них немає доказів? Картина не ризикує переходити одну зі сторін і до кінця буде балансувати між двома ворогуючими таборами, але намагатиметься сподобатися усім. У цьому плані серіал Apple не робить якихось радикальних рухів та не стає маніфестом. Автори просто вирішили законсервувати момент, показати, в якому дискурсі ми пройшли дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки, наскільки сильно змінився світ та що пережили люди з приходом пандемії. Цю тему намагаються розкрити у другому сезоні та показати, що всі проблеми, які були до цього, це лише шум на фоні реальної катастрофи. Третій же сезон ідеально зображує, як на Заході висвітлюють події в Україні. Адже для них ми лише маленький сюжет, десь між важливими питаннями заборони абортів та дитячим харчуванням. Apple ті ві зумів вірно зафіксувати цей момент і показують усю нікчемність американського суспільства перед дійсно важливими трагедіями. Одна з головних перемог ранкового шоу у тому, що серіал показує корінь проблеми, порушеної рухом MeToo, особливо у сфері шоу-бізнесу. Це кар'єризм. Крім провини безпосередньо чоловіків, які використовують своє службове становище для сексуальної експлуатації жінок, серіал кидає виклик системі успішного успіху, яка ховає під килим те, що може вбити золоті яйця прибутку. Якщо людина приносить гроші компанії, то простіше мовчати. Таким чином, проблема виноситься на глибший рівень, показуючи, як гонитва за рейтингами і прибутком переплітається з етичним вибором і відносинами між співробітниками, які самі створюють горезвісну систему пригнічення. Особлива увага у серіалі приділяється ведучій шоу Алекс та її стосункам із сім'єю колегами. Спочатку може здатися, що вона досить успішна і впевнена в собі, але поступово ми дізнаємось про її таргани і починаємо бачити, наскільки все її життя побудовано навколо кар'єрних сходів і трудоголізму. Та як тільки глядач почне косо дивитися на героїню Еністон, то зрозуміє, що усі на майданчику цього шоу хочуть того ж самого. Повноцінно самотність Алекс розкривається у третьому сезоні, де вона нарешті відкривається на екрані з цієї сумної сторони. Ранкове шоу йде знайомою багатьом стежкою розвінчання американської мрії, показуючи, як успіх за усяку ціну поглинає все, що тебе оточує, доки не погрожує поглинути й тебе. А прагнення до світлого майбутнього позбавляє людей близькості і з часом перетворює на бездушних монстрів. Десятки сцен показують суперечки між друзями по кадру та доводять, що як тільки камери виключаються, то люди повертаються до жорстокої конкуренції, яка іноді дійсно вбиває. В етері глядачі ніколи не побачать правду, бо вона не вигідна нікому, і за неї усім прийдеться дорого заплатити. Ведучі готові розірвати усіх, хто буде стояти на їх шляху до підвищення.
Це доводить як Алекс, так і усі інші, які готові жертвувати усім заради вигоди на знімальному майданчику, абсолютно забувши про гідність та будь-які правила. Відчуття провини в них немає. Спочатку бонуси, контракти та вигоди, а далі все інше. У другому сезоні картина чітко показує, що люди не змінюються, якщо вони не опинилися на дні. Можуть змінитися обставини, цілі, корисні інтереси, вигоди, але не люди. Якими б щирими вони не здавалися, в результаті вони все одно підуть до кінця, у випадку, якщо є шанс отримати підвищення чи досягти більшого успіху. Та от якщо вони пали чи були відправлені суспільством на дно, то ось там в них є шанс на зміни. Картина чудово зображує історію людей, яких закенселили, адже про них не прийнято говорити після закінчення скандалу. Однак їх історії можуть бути цікавими, неоднозначними, та про них варто щось сказати. Автори намагаються показувати інший бік історії, і це їм вдається. Так само відверто вони беруться за тему гендерної нерівності, нав'язливої уваги до нетрадиційних відносин, а також про ризик в кар'єрі для людей, які дійсно відстоюють якусь думку, а не йдуть за більшістю у мінливих суспільних обговореннях. Також серіал повертається з розповіддю про те, що весь світ до коронавірусу жив нон-стоп з думкою про миттєві новини хештеги, та люди займались чим завгодно, аби тільки якось себе розвеселити. Якщо треба когось скасувати з цього життя, то це можна зробити у пару кліків. Якщо треба підняти рейтинг людині, то скандал навколо неї все зробить сам. І ці теми були безкінечними. Коли на фоні усього людства майорів сірий носоріг у вигляді смертельної хвороби, увесь світ жартував та робив меми, а потім сидів вдома рік та стояв в чергах за масками. Усі жарти та маніпуляції раптово скінчилися після перших смертей, а після тисячі подібних випадків світ скотився до жахливої поляризації та теорії змов. У другій частині ранкового шоу серіал цілком не концентрується лише на трьох героях. Чим далі він рухається, тим більше системних персонажів нам демонструють, але найдивовижнішим серед усіх них став керуючий каналом Корі. В його образі автори серіалу показують нам корпорацію, яка намагається вижити у новому світі за допомогою накрутки трафіку і залучення аудиторії соціальних медіа через скандали. У якомусь сенсі він головний лиходій шоу і головна причина, чому медіа сьогодні саме такі, якими вони стали. Як і належить лиходієві, він неймовірно харизматичний, трохи карикатурний, і мотивація його не до кінця розкривається і не завжди виправдана.
Але саме через нього сценаристи показали, що усі герої шоу неоднозначні і можуть розвиватися в будь-якому напрямку, як усі ми. Проте все ж таки картина від звичайної фіксації сучасності переходить до фальшивих прийомів привернення уваги. За рівнем концентрації шокових драматичних поворотів, зрад і воз'єднань, камін-аутів, нервових зривів та похоронів у серіалі явний перебір. Що більше глядача штовхають такими штучними симуляторами, то парадоксальним чином нудніше стає це дивитись. А потім усе це намагаються дуже швидко розібрати в останніх трьох епізодах другого сезону, що виходить круто, але чи всі зможуть дочекатися? Ось в цьому питання. Серіал, звісно, не відходить від ідеалізованого уявлення про те, що журналістика – розмова про правду життя, але у сюжеті є натяки на неоднозначність подання фактів і винесення брудної білизни за будь-яку ціну. Саме в бажанні не ідеалізувати ні ідеї, ні персонажів і вдається створити серіал, у який хочеться вірити. На прикладі Бредлі чудово демонструється, що людина може боротися за ідеали лише до певного моменту підняття по кар'єрній драбині. Адже коли ти заліз наверх, то підеш на все, аби це не втратити, при тому чого б це тобі не коштувало. Третій сезон показує прихід у медіа все більшої кількості технокомпаній, які хочуть змінити новини під себе. Особливо смішно бачити цю ідею від техногіганта Apple, який щороку зростає та обростає медіаплатформами. Чим більше ранкове шоу зосереджується на корпоративних інтригах високого рівня, залишаючи студію заради зали засідань, тим більше воно починає нагадувати спадщину на потужному коктейлі з брендових фармацевтичних препаратів. Окрім того, автори рефлексують над темою величезного розколу всередині США та демонструють, наскільки близько їх країна до громадянських зіткнень через критично розрізнені політичні погляди. Ранкове шоу, особливо у цьому сезоні, втілює цю грандіозну битву між спадщиною та новими медіа, розроблене технологічною компанією, але з опорою на старі способи традиційної серіальної драми. Серіал захоплює не своєю інноваційністю, а тим, як йому вдалося перетворитися на стандартне мило для прайм-тайму у глянцевій обгортці, і при цьому стати набагато більш привабливим для перегляду. Технічно ранкове шоу залишається таким же недосконалим, як і раніше. Найбільше це позначається на підсюжеті, присвяченому расовій дискримінації, темі, яку у серіалі піднімали раніше, але тепер у неї вдихнули нове життя. Окрім чудової гри акторів, покриття знакових подій останніх років і внутрішньої кухні новинних агентств, серіал являє людяність персонажів. Нервові зриви, сварки, пристрасті, радість і розчарування тут показані з багатьма відтінками.
Це живий серіал, якому віриш, або хоча б варто спробувати. Тому навіть якщо вам не цікаві теми домагань і кар'єризму, вам буде що подивитись, оскільки тут вистачить терапевтичних сцен, запитань про свої травми і невдалі стосунки. Нехай у своєму нечіткому меседжі серіал і засуджує той хаос і балаган, на який перетворився сучасний майданчик обговорення соціальних проблем, але водночас він чітко цей хаос і балаган відтворює. Картина переписує історію реальних подій таким чином, щоб сподобатися усім. При цьому постійно обертається назад та бере з минулого найуспішніші реакції на якісь події. Зрештою, це справді серіал про катастрофу перехідного періоду в усіх сенсах. Катастрофи у медіа, катастрофи старих інститутів моралі та культур, катастрофа, що виникла через зіткнення старого покоління з новим. Але в цей раз виглядає дуже лякаюче. Світ радикально змінився за останні декілька років. В Україні це максимально потужно відчули. Але також ці зміни є і в решті світу. Ранкове шоу зафіксувало ці зміни, але чи зробили вони це достатньо об'єктивно, вирішувати глядачам.